Я хотів би деякі думки залишити для кожного з нас зі Слова Божого. І написано в Слові Божому, що усі ми згрішили. Римлянам 3 розділ, 23 вірш, написано як? Всі згрішили і позбавлені слави Божої. І оправдання ми можемо отримати тільки завдячуючи жертві Ісуса Христа. Даром через жертву Ісуса Христа. І якщо всі люди згрішили, що ж тоді трапилося? Я хотів би сьогодні зачепити деяку тему про наслідки гріха і як Бог вирішує це питання. Тема достатньо серйозна і, можливо, цьому варто було присвятити багато часу. Колись ми знайдемо цей час. У мене взагалі така думка появилась, не знаю, наскільки вона цікава буде для всіх, хто тут є присутній. У мене така думка появилася, що взяти одну тему ангелологія, і щоб пройтися, вчення про ангелів. Що то за ангели і таке інше. І, можливо, навіть пізніше трошки зачепити біблійну антропологію, тобто вчення про людину. І якби оця тема, фактично, можна сказати, вона і є частиною, звичайно, біблійної антропології. Наслідки гріха. Коли людина згрішила, які наслідки сталися для Бога? Я дуже швиденько про деякі речі скажу, потім будемо більш детально. Коли людина згрішила, перше, серце Боже було ранено. Коли ви читаєте книгу «Буття», 6 розділ, 6 вірш, там дуже чітко написано, що серце Боже було ранено. Навіть є такі тексти «пожалів Бог», читали, правда? Серце Боже було ранено. Тому що фактично, коли людина згрішила, вона втратила свою святість. А втративши святість, людина втратила здатність спілкуватися з Богом. Скажіть, будь ласка, коли Бог творив людину, яка ціль була у Бога? У Бога була ціль мати спільність з людиною. І згрішивши, людина між собою і Богом поставила перешкоду.
І втратила здатність спілкуватися з Богом. Коли ми йдемо далі, ми знаходимо, що була повністю порушена спільність із людиною. Це те саме фактично, що я вже попередньо говорив, маю на увазі гріхи. Ісаїя 51 розділ, 2 вірш каже, що гріхи зробили поділ між людиною і Богом. В Римлянам 8 розділ, 22 вірш написано, що прокляття прийшло в життя людини. Коли Бог творив світ, Він які слова вживав? Пригадайте, коли Бог творив світ, Він казав як? Весьма хорошо, дуже добре і так далі. Тобто Бог вживав слова, які виражали захоплення. Захоплення тою красотою, яку він бачив. Дуже добре, казав Господь. І ось коли прийшов гріх, і все це почало нівечитися, уявіть собі, яке було у Бога відчуття. Коли ви щось зробите, і вам сподобалося те, що ви зробили, і ви кажете, дуже гарно, дуже добре, хтось прийшов і взяв, це все знівечив. Яке у вас відчуття? Ну, як мінімум, радості не буде. У вас буде відчуття, неприємні відчуття. Чому будуть неприємні відчуття? Брати мої і сестри, відповідь надзвичайно проста. Знівечено те, що було красивим. Тому творіння або людство саме привело в своє життя те, що ми сьогодні досить часто говоримо, прокляття. Гріх, увійшовши, почав планомірно руйнувати життя людей. І коли Бог дивиться на це, у нього досить неприємні відчуття. Простіше кажучи, людина втратила благословіння. Хтось може сказати, ну добре, людина втратила благословіння, але тоді скажіть, ну а яке це відношення має до Бога? Дуже просте. Бо Бог хоче благословляти кожну людину. Це як батьки бажають благословляти своїх дітей. Хоче Бог благословляти кожну людину. Йдемо далі. А які ж наслідки гріхопадіння прийшли від гріхопадіння прийшли в життя людини? Ну, перше, на що хотів би звернути увагу, ми читаємо Римлянам 6 розділ, 23 вірш, де написано, що в життя людей прийшли хвороби, смерть, переживання, ну і все таке інше. То прийшли якісь наслідки. Брати мої сестри, коли Бог створив нас із вами, у Його планах не було, щоб людина померла. У Його планах не було, щоб людина хворіла. Але гріх приніс ось такі наслідки. І ми із вами маємо внутрі себе боротьбу. Яку боротьбу? Інколи ми кажемо, це як певний дуалізм, двоякість. Іде боротьба між добром і злом, кажуть люди, а ми прекрасно розуміємо, іде боротьба між гріховною природою і Божою природою. Йдемо далі, коли ми говоримо, що в життя людини прийшли ось такі наслідки, то ми починаємо помічати, що фактично гріх вражав людей і вражає у всі часи. Тобто від гріхопадіння не було жодної хвилини в історії людства, де гріх не вів би руйнівної дії. Не було жодної хвилини, де гріх не вів би руйнівної дії. І що вражає гріх? По-перше, ми можемо сказати, що гріх починає вражати особистість людини. Він вражає її розум, він вражає її серце, емоції, він вражає її волю. Гріх вражає. І ми інколи дивимося і кажемо, світ перевернувся. У нього розум у того світа якийсь такий дивний. Вони мислять якось дивно. Більше того, не раз нам із вами приходиться боротися з такими ж дивними думками, з такими ж дивними поведінкою, такою ж дивною і так далі. Гріх починає вражати. Тобто людина стала гріховною по своїй природі. І коли людина стала гріховною при своїй природі, відповідно Римлянам 8 розділ 21 і 22 вірші говорять, що гріх приніс суд в життя людей. Знаєте, наслідки гріха переважній своїй більшості залишають відбиток на ціле життя.
Це щось подібне, як коли людина візьме і покладе свою руку на гарячу плиту. Що станеться? Вона опече собі руку. І з часом ця рука заживе, но якісь шрами досить часто залишаються. Навіть інколи буває не просто шрами, а ми можемо втратити частинку функціональності цієї руки. Щось залишається. І гріх завжди залишав свої наслідки. Суд прийшов в життя людей. Інколи люди думають так, от хтось згрішив, і Бог сидить і придумує, яке ж то покарання цій людині придумати за те, що вона згрішила. Брати мої сестри, давайте ми зрозуміємо одну просту істину. Бог цим не займається. Його серце, навпаки, направлено на те, як нас спасти від суду. Але кожен гріх має наслідки сам в собі. Це щось подібно, як коли ми необачно себе поводимо, коли ми не піклуємося про своє тіло, як брат сьогодні казав, що наше тіло є храмом Святого Духа. І коли ми не піклуємося про своє тіло, то приходять від того наслідки. Ну, до прикладу, банальний приклад. Я візьму і скажу, мені сьогодні не холодно, і піду на вулицю повністю роздягнутий. Що станеться? Ну, як мінімум, простуда. А може бути щось і більше. Чому? Бо це неправильна поведінка людини на даному етапі життя. Скажіть, будь ласка, Бог сидів і придумував, ага, ти вийшов роздягнутий, тобі ось тобі горло червоне, голова болить, там з носа тече, і пішло-поїхало. Є наслідок від тої поведінки. Но буде і суд, де кожна людина мусить буде дати звіт за своє життя. Наступне, брати мої сестри, ми стали, написано, чадами гніву. Тобто, фактично, у людини шансу спастися немає. І людина сама по собі, якщо вона не прийме Ісуса Христа в своє серце, не покається, вона стає або вона залишається в Саме на території гніву. На території гніву. І вона просто очікує того моменту, коли це виконається. Дух наш, написано в Слові Божому, що став мертвим, коли людина згрішила. Якщо говорити про такі вже теологічні поняття цих речей, то я вам скажу, що це не простий предмет. Розібратися в ньому не так просто. Но тим не менше, ми можемо бачити, що совість людини стала спорченою. Більше, менше, але стала порочною. Серце людини стало яким? Написано, лукавим. Лукавим. Тобто це ті речі, які виходять не, або приходять в життя людини не ззовні, а виходять із середини. Із середини. Гріх приніс оці речі в життя. Більше того, навіть досить часто в людській свідомості під впливом гріха перевертаються ідеали. І людина починає ідеалізувати те, що противно Богові. Перевертаються ідеали. Як ви думаєте, коли людина згрішила, для природи наслідки були чи ні? Абсолютно. Прийшли наслідки і для природи. З однієї сторони, досить боляче дивитися на так зване господарювання людини на землі, коли вона нищить усе навколо себе. Буквально вчора розмовляв з одним братом, який займається будівництвом, він каже, знаєте, є різні підводні озера, звідки люди беруть або течії, шари води, звідки люди беруть воду. Є один, нижче інший, там Бучанський, ще якийсь, ще якийсь, ще якийсь. І сьогодні люди, добираючись глибше і глибше, знаходять щось таке, що там не повинно було бути. Чи то вміст заліза, чи то якихось там домішок, навіть мінеральних добрив знаходять. Чому вони там знаходять? Бо хтось робить, не піклується про правильні речі, і починається змішування. Брати мої сестри, знаєте, є така приказка, що ложка дьогтю портить бочку меду, правда?
Тобто оце робить гріх, щоб ми розуміли. Оце робить гріх. Він навіть починає впливати на тваринний світ. Серед тваринного світу появилася агресія, сильніший над слабшим, звідки і появилось поняття природнього відбору і таке все інше, але Бог так не творив людину і не творив так світ, ворожнеча і тому подібне. Більше того, дивіться, коли Бог установить на землі тисячолітнє царство і забере от того, хто збуджує, ну, диявола мається на увазі, диявол буде зв'язаний на 1000 років, то агресія що зробить? Пропаде агресія. Диявол, збуджуючи гріховну природу, піднімає агресію все більше і більше. Рослинний світ. Знаєте, досить цікавий момент. Інколи я чув проповідників, які казали, Бог прокляв людину, коли людина згрішила. Брати мої сестри, це неправда. Абсолютно неправда. Зрозумійте таку річ. Все, що прокляте, рано чи пізно зникне. Якщо детально дивитися на той текст, де говориться, коли людина згрішила і що там відбулося, то там написано так: проклята земля і за тебе. Не людина. Бог продовжував працювати над людиною. Але земля, на превеликий жаль, потрапила під прокляття. І навіть більше того, природа отримала деградацію. Почала деградувати. Ну, ось така неприємна картина. І всі, мабуть, думають, якщо так гріх нівечить усе навколо, то де є вихід? І ось саме на це я хотів би сьогодні звернути увагу, брати мої сестри. Бог розпочав боротьбу з гріхом. Настане день, Він її закінчить. Яким чином Бог розпочав боротьбу з гріхом? З одної сторони був виховний процес, де Бог, виховуючи людину, показував її гріховність. Але людина не могла позбавити сама себе гріха. І тому Іван описує цю точку. В своєму третьому розділі, 16 вірш написано: «Бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина Свого однородженого, щоби всякий, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне». Саме Голгофський хрест був поставлений на дорозі кожної людини. Ви це можете прочитати, якщо записуєте 1 Коринтян, Перший розділ, 18 вірш. Саме Бог поставив Голгофський хрест, де в ньому Він поєднав свою святість і свою любов. Святість – покарання за гріх, любов – спасіння від гріха. І коли ми кажемо покарання і спасіння, все це об'єдналося в Голгофському хресті, де Ісус Христос взяв на себе наше покарання і дав нам спасіння. Звідси починається така, скажімо, боротьба Бога з гріхом, досить серйозна і досить суттєва. Бог нас викупив. Що значить викуплення? Це означає, що Христос позбавив нас від рабства гріха, заплатив повну ціну і дав нам свободу. Це Галатам 3 розділ, 13 вірш, де написано: позбавив або викупив нас від клятви закону. Іншими словами, це щось на зразок того, як колись я читав про часи, коли на землі було рабство. І настав момент, був прийнятий закон, прийнята декларація про свободу людини, і людина отримала можливість бути вільною. Но ще багато років, на протязі багатьох років, людина продовжувала жити в рабстві, бо не вірила і не довіряла тій декларації. І таке було. Таке було. Брати мої сестри, завжди вибір. Жити в гріхові – це теж добровільний вибір. Жити в Божому спасінні або бути спасенним – це теж є вибір. І Бог відкупив нас. Наша, до речі, з вами задача всім людям розповісти, що Бог відкупив нас від гріха, від прокляття гріха. Бог нас викупив від рабства гріха. Ми більше не є раби гріха. Це не означає, що гріх не буде намагатися впливати на наше життя. Абсолютно не означає. Але це означає, що ми більше не є раби гріха. І залишатися жити в гріхові – це так само є добровільний вибір людини. Нам потрібно піти всім сказати: брати і сестри, мої любі, рідні, мої дорогі, Бог нас викупив від рабства гріха.
Яким чином Він нас викупив? Зробивши заміщення. Простіше кажучи, зайняв наше місце. 1 Петра, 3 розділ, 18 вірш. Бог зайняв наше місце. Саме ми повинні були бути покарані за гріх, но Бог зайняв наше місце. Слава Ісусу! Оправдавши нас. Це щось на зразок певного судового процесу, де диявол намагається представити, показати нашу справу, де є купа недоліків наших, гріхів і все таке інше. Але Бог сказав: я оправдав їх через те, що взяв їхні гріхи на себе, чинивши жертву заміщення. І ми отримали оце оправдання, і отримавши оце оправдання, ми отримали здатність повернутися назад у стан людини, яка має спільність з Богом. Брати мої сестри, і сьогоднішній день все це є нами незаслужено. Це є дія Божої благодаті. Бог по своїй великій благодаті ось так діє. Тому-то, що нам з вами робити? Як нам жити? Куди нам іти? Брати мої сестри, кожен християнин повинен засвоїти як мінімум дві речі. Перше – жити вільним життям, а не в рабстві гріховному. Друге – про це розповісти іншим людям. Ці дві речі ми повинні засвоїти. Яким чином ми можемо розповісти іншим людям? Сказати, що Бог вчинив ось цю жертву заміщення за кожного із нас. Він відродив нас. Так, наше тіло видозміниться. Для того, щоб не було не просто впливу гріха, але для того, щоб не було навіть присутності гріха. Уявіть собі, яке це чудовий стан. Уявіть собі, що сьогодні на землі немає присутності гріха. А Бог отак створив. Но, на превеликий жаль, уже трапилось те, що трапилося. Тому Бог продовжує працювати над нами. Бог продовжує працювати в нашому суспільстві. І нам просто потрібно прийняти Його працю. Він усе зробив. Абсолютно все. А нам треба вірою прийняти Його жертву заміщення і жити у свободі. Хтось скаже, Я вже багато років є віруючий, я каявся, все таке інше. Слава Ісусу! Я думаю, що ви щасливі люди через те, що ви покаялися і прийняли Ісуса Христа в своє серце. Но надалі не піддаваємося назад, не повертаємося назад в це рабство гріха. Це рабство гріха. Знаєте, коли ми потрапили, залізли в якусь грязь, інколи не просто вимити. Я пригадую, коли залізу, щось ремонтую в машині, і руки ось так по лікоть чорні від там, масла і таких інших речей, то не просто вимити, но вимазатись просто. І та грязь така чіплюща, чуть-чуть десь, і попробуй її відмий. Нам не варто ходити там, де є ця грязь. Нам не варто жити таким чином, щоб дозволяти їй чіплятися в наше життя. Но тим не менше, якщо щось подібне трапляється, у нас є найкращий розчинник і той, що виводить цю грязь. Кров Ісуса Христа очищає нас від усякого гріха. Слава Ісусу! І я хотів би, щоб ми трималися ось так Бога. Зрозумійте одну річ, коли ви приходите до Бога, і навіть якщо ви відчуваєте, що в чомусь неправі і є якийсь гріх в житті, брати мої сестри, зрозумійте таку річ, Бог не перестав нас любити. І жертва Ісуса Христа не втратила своєї сили. Бог продовжує нас любити і продовжує нас очищати, коли ми каємося. Коли ми до Нього кличемо, Він продовжує нас милувати. Такий є Бог, це Його природа. Но Він не буде вриватися в серце, Він не буде узурпувати наше серце, абсолютно. Він буде тільки стояти і стукати, і просити: відкрий своє серце, я війду в нього, наведу порядок і будемо вечеряти. Давайте ми піднімемося.